Добрий день! Мене звати Аліна Правдиченко, я медіаюристка, адвокатеса, членкиня комітету з медіа та рекламного права Національної асоціації адвокатів України. Тема сьогоднішньої лекції – свобода вираження поглядів та інформації в інтернеті, загальні принципи, особливості та підстави для її обмежень. Право на свободу вираження є одним із базових прав. Воно гарантовано українським законодавством і міжнародними документами. Основні засади регулювання свободи вираження онлайн та офлайн є однаковими. Так, гарантії права на свободу слова, свободу вираження та свободу інформації закріплені у Конституції України, Законі про інформацію. Європейська конвенція з прав людини і основоположних свобод також гарантує, що кожен має право на свободу вираження поглядів, і це право включає свободу дотримуватись своїх поглядів, одержувати і передавати інформацію та ідеї без втручання органів державної влади і незалежно від кордонів. Водночас, право на свободу вираження не є абсолютним. Його обмеження допускається за умови дотримання сукупності критеріїв. Першим з них є існування законодавчого підґрунтя. Це означає, що обмеження має бути прямо вказане в законі, доступному для ознайомлення, та стосуватись певного виду контенту. Наприклад, таким контентом у певних випадках може бути конфіденційна інформація про особу, яку ніхто не може розповсюджувати без її згоди, або ж висловлювання, що розпалюють ненависть чи пропаганда дискримінації. Другий критерій, який треба враховувати для обмеження права на свободу вираження, є легітимна мета. Такою метою можуть бути інтереси національної безпеки, територіальної цілісності або громадської безпеки, запобігання заворушенням чи злочинам, охорона здоров'я або моралі, захист репутації чи прав інших осіб, запобігання розголошенню конфіденційної інформації, підтримання авторитету і безсторонності суду. І нарешті третім критерієм, що прямо визначено у Європейській конвенції з прав людини і основоположних свобод, є необхідність у демократичному суспільстві. Отже, будь-які обмеження мають бути пропорційними меті, встановленій законом, і відповідати суспільному інтересу. Попри однаковість загальних стандартів, специфіка щодо регулювання свободи вираження та інформації онлайн все ж існує.
Право на свободу вираження поглядів є багатогранним, і окремі форми його реалізації суто з технологічної точки зору можливі лише в онлайн-просторі. Так, наприклад, у судовій практиці вже порушувались питання відповідальності за публікацію гіперпосилання з неправдивою інформацією чи вподобайку посту в соцмережах. Оскільки норми законодавчих актів недостатньо динамічні та гнучкі, ключову роль у цьому процесі відіграє судова практика Європейського суду з прав людини, обов'язкова для України. Так, ще у 2011 році ЄСПЛ зазначив, що інтернет як інформаційний і комунікаційний інструмент дуже відрізняється від друкованих засобів масової інформації, особливо у тому, що стосується здатності зберігати та передавати інформацію. Електронна мережа, яка обслуговує мільярди користувачів в усьому світі, не є і потенційно не буде об'єктом таких же самих засобів контролю і регулювання. Ризик завдання шкоди здійсненню та використанню прав людини і свобод, зокрема права на повагу до приватного життя, який становлять інформація з інтернету та комунікація в ньому, є безумовно вищим, ніж ризик, який походить від преси. Таким чином, підходи, що регулюють відтворення матеріалу з друкованих засобів масової інформації та інтернету, можуть відрізнятись. Згодом це твердження неодноразово повторювалось і в наступних рішеннях ЄСПЛ. Практика суду щодо підстав для обмеження свободи вираження онлайн здебільшого стосується необхідності таких обмежень в демократичному суспільстві, тобто третього критерію з тих, що були згадані. При постійному аналізі пропорційності обмежень та встановленні балансу з іншими охоронюваними правами ЄСПЛ неухильно звертає увагу, зокрема, на такі моменти. Легкість пошуку інформації в інтернеті та її доступність у будь-який час. Суд віддає належне інтернет-архівам у збереженні та наданні доступу новин та інформації. Водночас суд зауважує, наскільки доступною для загалу є чутлива інформація про конкретних осіб у кожному окремому випадку. Наприклад, чи доступна вона у результатах пошукових систем, або міститься в архівах виключно для підписників, або ж є платною. Суд, підкреслюючи важливість права на свободу вираження, неодноразово у своїх рішеннях розглядав та або допускав його обмеження через анонімізацію даних, деіндексацію статей або видалення чи зміну посилань з результатів загального доступу інтернет-пошуку у контексті так званого права бути забутим.
Строки, протягом яких інформація була доступною в інтернеті. Залежно від категорії справи, тривалість знаходження інформації у всесвітній мережі може прямо вплинути на її актуальність, а отже і на суспільний інтерес у її отриманні. Наприклад, суд підкреслював, що актуальність права на поширення конкретної інформації з часом зменшується порівняно з правом на захист репутації. Відповідно, чим довше інформація буде доступною, тим вирогідніше застосування певних обмежень до права на її поширення заради захисту прав інших осіб. Водночас можливі й протилежні ситуації. Чим довше інформація знаходиться в інтернеті, тим більшою є шкода від неї. Наприклад, це стосується мови ненависті. Оцінка аудиторії. Інформація, яка є в інтернеті, доступна для ознайомлення значно більшій кількості людей, аніж, наприклад, інформація, що міститься у друкованому виданні. Відтак, чим більшою є аудиторія, тим більша потенційна шкода від поширення шкідливої інформації, а отже і більше підстав для її обмеження. З огляду на це, ЄСПЛ неодноразово аналізував статус особи, яка опублікувала той чи інший контент, наприклад, чи є вона відомим блогером або пересічним користувачем, кількість переглядів інформації тощо. Сам по собі цей критерій не є вирішальним. Суд у своїй практиці мав справи, де обмеження свободи вираження визнавалось правомірним навіть у випадках, коли доступ до контенту мали лише 50 користувачів. Проте критерій оцінки аудиторії в сукупності з іншими є досить вагомим. Отже, в цій лекції ми з вами розглянули основні засади регулювання права на свободу вираження поглядів, підстави для її обмеження та особливості свободи вираження поглядів онлайн. У наступних лекціях ви поглибите свої знання з цього питання. Ми розберемо ситуації, в яких згадане право обмежується для різних легітимних цілей. І вже найближча наша зустріч буде про пошук балансу між правом на свободу слова та інтересами національної і громадської безпеки, територіальної цілісності держави. До нових зустрічей, друзі!